Всім привіт! Розберемо сьогодні українську пісню "Ой, хто п'є, тому наливайте". <clears throat> Пісня не важка. О, єдине, що застосовується частенько цей полутон, а коли ця пісня грається в швидкому темпі, то його пропускаєш. Буває цей полутон, забуваєш про нього. О, ну, тут нічого страшного немає, бо в основному її грають без цього полутона. Правильно, то вона грається з цим полутоном, але в основному я дивлюсь, і полутон цей не застосовують. Так само, як і на баянах там грають, то буває його не застосовують. Добре, давайте по порядку. <clears throat> Так, зараз виставлю трошки камеру, щоб було видно. Так. Присутні чотири акорди таких. Am, E, С, G. Все. Чи то мені Господь дав, чи свята Варвара, біля мого столу, біля мого столу гості, які ми бажали. Чи то мені Господь дав, чи свята Варвара, біля мого столу гості, які ми бажали. Тепер приспів. А ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро. Яке може бути щастя добро, коли заглядаєш в чарочку? Як для мене, то дно, а не добро. Так, дивіться, я в приспіві застосовую Такий, такий ход. Я з G не йду відразу на A M. О, а я заход, заходжу на E, а потім аж на A M. Так, як, для, як на мене, то більше згла, так воно зглажується ця пісня. Гла, ну як, більш так вона красивіше звучить. От. Хоча ж можна грати і не можна так багато хто, в основному всі так роблять, що з G на A M заходять. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте. Хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро. Так, тепер дивіться. По одній кнопочці. Відразу скажу, що перша частина куплету і друга, вони різняться. Давайте показую першу частину. Друга частина. Побачили, ні? Ну і тепер приспів. І тут я заходжу на Е. Дивіться, декілька варіантів закінчування цієї пісні. Закінчення. Хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро. Це без цього полутону. А з цим полутоном то буде так воно. Хто покаже в чарки дно, тому щастя і добро. <clears throat> Хто покаже чарці дно, тому щастя і добро. Хто покаже чарці дно, тому щастя і добро. Тобто декілька варіантів можна закінчувати цю пісню. Ну і хочу показати вам, як вона грається акордами.
Тобто ловите темп, підбираєте, як відбивати. Куплет граєте, тільки акордами відбиваєте, а вже приспів можете по дві кнопочки перебор. Чи то мені Господь дав, чи свята Варвара, біля мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже чарці дно, тому щастя і добро. Вона грається в бистрому темпі. Ну, можна і повільніше грати. О, <clears throat> бо навіть я її в бистрому, так як в інтернеті там показують, я її так не можу сильно швидко заспівати. Ну що, на цьому все. Слава Україні! Героям слава! Перемога тільки за нами. Допомагаємо. І до зустрічі. Дякую.